Що ж, давайте розбиратися. Сьогодні мова піде про аденоміоз, але це, знаєте, не просто черговий медичний огляд. Це скоріше детективна історія про медичну загадку, яка десятиліттями була у всіх на очах, але залишалася невидимою. І от лише зараз ми починаємо складати всі пазли. Цікаво, чому так довго? Нумо з'ясовувати. І ось він, головний парадокс. Як так виходить, що стан, який є однією з найчастіших причин болю, так довго залишався, ну, ніби в тіні, його просто не помічали? Саме цю дилему ми сьогодні й спробуємо розплутати.
Просто на мить задумайтеся над цією цифрою. За деякими даними, до 58%, це ж майже 6 із 10 жінок репродуктивного віку, можуть стикатися з цим станом. Тобто це зовсім не якась рідкісна хвороба. Ні, це надзвичайно поширена річ, яка зачіпає мільйони. І часто люди про це навіть не здогадуються.
Так, добре, що ж це таке простими словами? От уявіть собі слизову оболонку матки – ендометрій. Вона ніби збилася зі шляху. Замість того, щоб залишатися на своєму місці, її клітини починають проростати вглиб, прямо в м'язову стінку матки. Наче коріння дерева, вони вростають туди, де їх бути не повинно. Власне, ось цей процес і називається аденоміозом. І як це все відчувається в реальному житті? Ну, класичні прояви – це сильні кровотечі, виснажливий біль, спазми. А от серед факторів ризику, наприклад, попередні операції на матці. Вважається, що будь-яке таке втручання може пошкодити той самий тонкий бар'єр між шарами матки і, так би мовити, відкрити двері для цього вростання. А ось тут наша історія робить дуже крутий поворот. Десятиліттями аденоміоз був майже невидимкою, таким собі діагностичним привидом. Але потім стався технологічний прорив, який просто перевернув усе з ніг на голову. Це була справжня революція. Тільки уявіть собі цю різницю. Раніше єдиний 100% спосіб сказати «так, це аденоміоз» – це дослідити матку вже після її видалення. Тобто діагноз ставили по факту, коли лікувати вже було нічого. А сьогодні? А сьогодні все можна побачити чітко, без жодних операцій, в реальному часі. Це, ну, просто неймовірний стрибок уперед.
І ось два головні герої цієї революції – трансвагінальне УЗД та МРТ. Вони неймовірно точні. Висока чутливість означає, що вони добре знаходять проблему, якщо вона є. А висока специфічність, що вони так само впевнено кажуть, що проблеми немає, якщо її дійсно немає. Це дає і лікарям, і пацієнтам ту впевненість, якої так бракувало.
Так що ж саме лікарі бачать на екрані? Існують спеціальні критерії – МУСа. Їх можна розділити на дві групи. Є прямі ознаки, це, так би мовити, залізні докази. Наприклад, гіперехогенні острівці. На УЗД це виглядає як яскраві білі цятки, скупчення чужої тканини. А є непрямі ознаки. Це такі собі підказки для детектива, як от асиметрична стінка матки. І от коли всі ці докази і підказки складаються разом, вимальовується повна картина.
Гаразд, отже, ми навчилися бачити аденоміоз. Логічне запитання – що далі? Що ми можемо з цим зробити? Давайте подивимося на сучасні підходи до лікування і розберемося, які взагалі є варіанти.
По-перше, є медикаменти. Їхня головна мета – взяти під контроль симптоми і гормони. Наприклад, гормональна внутрішньоматкова система діє локально, прямо в матці. А от, скажімо, аналоги ГнРГ працюють зовсім інакше. Вони тимчасово вимикають функцію яєчників, створюючи таку собі штучну менопаузу. І це змушує вогнище аденоміозу просто зсихатися.
Але є й більш прицільні методи, які б'ють не по симптомах, а по самій проблемі, зберігаючи при цьому орган. Наприклад, емболізація. Це коли лікарі перекривають кровоносні судини, що живлять вогнище, і ті просто гинуть від голоду. Або РЧА та хайфу. Вони використовують енергію, тепло чи ультразвук, щоб точково знищити уражену тканину. Уявіть, хайфу взагалі не потребує жодних розрізів. Технології.
І ось ми підходимо до, мабуть, найскладнішої і найважливішої частини всієї цієї історії. Це питання, яке турбує величезну кількість людей: як аденоміоз впливає на здатність завагітніти та виносити дитину.
Саме це питання сьогодні є центральним у всіх дослідженнях. Бо, знаєте, одне діло навчитися діагностувати, і зовсім інше – зрозуміти, що цей діагноз означає для майбутнього. Для багатьох це найголовніше. І тут, як це часто буває в науці, простої відповіді немає. Дані дуже суперечливі, і це справді гаряча тема в медичних колах. Експерти досі сперечаються, намагаючись зрозуміти, де ж істина. Давайте подивимося на обидві сторони медалі. З одного боку, є великі аналізи, які показують, що аденоміоз справді може знижувати шанси на успішну вагітність. Основна ідея в тому, що запалення заважає ембріону прикріпитися. Але є і інша сторона. Інші дослідження, особливо ті, де використовували генетично перевірені здорові ембріони, не знайшли суттєвої різниці. І це наводить на думку, що, можливо, важливий не сам факт наявності аденоміозу, а те, наскільки він виражений і якого він типу.
Ось ця цитата дуже добре пояснює, чому вчені взагалі підозрюють цей негативний вплив. Якщо спростити, аденоміоз створює в матці таке собі недружнє середовище. Там забагато естрогену, є постійне запалення, і все це робить слизову оболонку менш гостинною для ембріона. Це як намагатися посадити зернятко в поганий, непідготовлений ґрунт.
І ось тут коло замикається. Ми знову повертаємось до діагностики. Виявляється, саме вона є ключем до всього. Чим точніше ми можемо описати аденоміоз у конкретної людини, його тип, розмір, розташування, тим краще ми можемо спрогнозувати ризики і, що найголовніше, підібрати правильну тактику. Це і є той самий персоналізований підхід.
І це залишає нас із відкритим питанням, спрямованим у майбутнє. Революція в діагностиці вже допомогла нам побачити прихований стан. Чи стане вона тим інструментом, який нарешті розгадає його останню таємницю – вплив на фертильність? Що ж, покаже лише час і нові дослідження. Але одне ясно точно – ми на порозі дуже цікавих відкриттів.